Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає.
Село і серце одпочину, село на нашій Україні, неначе писанка село.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
І досі сниться над горою, між вербами, над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одинокій гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружать нас. Не вгадали, стає зелені поле. А ми малими розійшлися, та вже й не схилились ніколи.
Лист широкий, стан високий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в сім'ю на чужині, однаковісінько мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.